Слава Ісусу Христу! Відкриємо Євангелія від Івана, 10 розділ, 9 віршик. Євангелія від Івана, 10:9. Я двері, коли через мене хто увійде, спасеться, і той увійде та вийде, і пасовисько знайде. Амінь. Присідайте, будь ласка. Одного пастора запитали люди: пастор, чому ви постійно проповідуєте про Ісуса Христа? Нема про що інше проповідувати. І він дав відповідь, він усміхнувся, трошки роздумав і сказав, а про кого ще можна проповідувати? Хто ще визволив і звільнив мене з оков дьявола? Хто за мене помер, постраждав і пішов і приготував на небесах домівки? І немає іншого імені ніде, тільки ім'я Ісуса Христа, яке спасає. Чому підняв я цю тему, ви вже знаєте, що незакінчення по Єфесянам, як правило, там у мене ще дві проповіді є. Але ми тепер були в горах, в Карпатах і ходили від дому і від дому, додому, від серця до серця, стукали в людські серця і говорили про Христа. І я побачив у цьому світі, як дух Антихриста і сказив Євангелію. І багато є людей, які проповідують не ім'я Христа, проповідують інші імена, лише не ім'я Ісуса Христа. І Христа вмалили. Христа зробили там незамітним, маленьким, там, да, Сином Божим, пророком, Месією, ну не Богом, не Творцем. Ми відкриємо Євангелію від Івана, перший розділ. Це, можливо, початки, і кожен з нас подумає, що ми ще тут можемо нове побачити. Ми ж читали Євангелію від Івана, дехто на пам'ять знає. Перший розділ. Все так просто. Один брат починав кар'єру, <laughs> ну, так, покликання Боже було. Він розказував, що перша його проповідь – це Євангеліє від Івана, перший розділ. Я вже 15 років як віруючий, для мене це найтяжчий розділ, перший Івана. Тут така глибина, тут ціла криниця, джерело. Ми відкриємо, побачимо з першого віршика. Споконвіку було слово, а слово у Бога було, і Бог було слово. Для нас тяжко зрозуміти, як це споконвіку? Де той початок, кінець, де та середина, де ті межі, простори, як ми по-людськи. Тут написано споконвіку, тобто нема початку і кінця для Ісуса Христа. Ми акцент поставимо, хто такий Ісус Христос, для чого Він прийшов. І ми, як церква, яка місія, чому ми повинні іменно прославляти Христа.
І чому іменно Христос прийшов на цю землю і вибрав нас кожного? Для чого? Яка місія наша? Христос потребує нас. І ми зараз побачимо у цьому розділі. Христос виконав свою місію, но дав нам, кожному особисто місію. І ми повинні її завершити на протязі свого життя. Ми подивимося, що споконвіку Він був. І Він у Бога був. І Він є Богом. Перший віршик, ми бачимо чітко, що Бог є. Ісус Христос є Богом. Воно у Бога було споконвіку. Вони не роз'єдні, вони були завжди в просторі. Усе через нього повстало і ніщо не повстало, не повстало без нього. Це тобто творіння, ми, люди, оце, що все є, планети, земля і все, що під землею, це Ісус творив разом з Отцем і Духом Святим. Це невід'ємно. Ми не можемо Христа від'єднати від Отця, чи Отця від Христа і Духа Святого. Ми до кінця не можемо своїм розумом осягнути, як це може триєдиний Бог, але Він одно ціле. І Христос сказав, хто бачить мене, бачить Отця. І Він пояснював це. І ми сьогодні постараємося зрозуміти, що Він мав на увазі. Бачимо, що Він є Творець. І життя було в нім. Йому не дав Отець життя. У нього було життя заложене. А життя було світлом для людей. Він прийшов на цю землю і Він просвітлював серця людські. Він давав надію. Він був світлом. І той, хто уповає на Христа і вірує, також відображає це світло на цій планеті Земля. І кожен з нас, хто пізнав істину, він є світло, тому що він пізнав Христа. А світло у темряві світить, п'ятий віршик, і темрява не обгорнула його. Він був тут людиною, він був во плоті. І темрява, дьявол спокушував його 40 днів у пустині. Но він не був укутаний темряву, бо він був посланий від Бога, він був світлом. І кожен з нас, хто перебуває в Христі, не може бути окутаним дьяволом. Тому що у нас живе Христос, і ми є світло, коли ми перебуваємо в ньому, коли ми шукаємо своїх дорогів, інших якихось справ земних і забуваємо про Творця, ми можемо відійти, це опасність. Тоді темрява може нас окутати. Чому ми сьогодні зібралися ще раз потішитися і відчути, наскільки приємно бути церквою, бути в Його руках. І ми є інструмент у Божих руках. І Бог хоче використати наші руки, ноги, наші таланти, очі, мову. Ми є свідками Ісуса Христа. Ми є настоящі свідки Ісуса Христа. Ми є настоящі свідки Єгова. Ви вже зрозуміли, чому я цю тему підняв. Бо цей дух панує на вулицях Чернівців і по селах. Оцей дух панує, ширяє і зводить людей.
Дух Антихриста проповідує ім'я якоби Боже, але за ним стоїть дух Антихриста, який не визнає Христа як Творця. Ми бачимо далі. Був один чоловік, що від Бога був посланий, йому імення Іван. Ми можемо собі зараз представити, був один чоловік, кожен з нас, жінка, чоловік. Ми є посланці Божі на сьогоднішній день. Ми читаємо за Івана, але кожен уявіть себе, бо ми, кожен із нас вибрані Богом для того, щоб виконати місію. Він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, щоб повірили всі через нього. Він тим світлом не був, але світити мав він про світло. Свідчити мав він про світло. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Ми бачимо, Ісус Христос є світло, Він кожного з нас просвічує. Кожна людина, яка прийшла на цю землю, вона повинна бути просвітлена Богом. Але є вибір людський, людина сама вибирає свій шлях. Ми не можемо нав'язати людям Христа чи християнство. Ми можемо людину привести в зібрання, розказати, але ми не міняємо людину. Є той, який міняє. Це Христос, Духом Святим. Він є світло, Він просвічує. Він, як той меч, заходить в серце, Він знає глибини кожного серця. А ми, як посланці, як Іван, який пішов приготувати, розчистити дороги для Христа. І кожен з нас є тим посланцем. Перед приходом Ісуса Христа ми маємо приготувати цю почву. Христос прийде за свою церкву. І кроки Його чути. Ми бачимо, що відбувається в Ізраїлі, оця вся підготовка до храму. Ми бачимо, як диявол панує на сьогоднішній день не тільки в Україні, у всьому світі. На сьогоднішній день збудоражило весь світ. І ми бачимо, що ми, як церква, ми знаємо істину, і ми є тими посланцями. І ми просто не маємо права просто сидіти і мовчати. Бог нам дав цей дар, дав таланти для того, щоб ми йшли і підготовлювали цих людей до приходу Христа. Воно в світі було, 10-й віршик, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. Прекрасна новина, що Христос прийшов, але погано в тому, що світ, на жаль, не пізнає Його. Але є категорія людей, яка пізнає. Далі ми читаємо, до свого воно прибуло, до кого? До Ізраїля. Христос прийшов до свого народу. Та вони відцуралися Його.
А всім, що його прийняли, є надія. Не всі відцуралися. Так образно скажу, відцуралася як нація, але частина людей все-таки увірувала. Ми бачимо 12-й віршик. А всім, хто його прийняли, не тільки Ізраїль, а всім, по всій планеті Земля, хто його прийняв, їм владу дало дітьми Божими стати. Ви представляєте собі, вам владу дано бути дітьми царя. Якщо би нам сказали, ми прийомні діти Зеленського, чи ще якогось шейха. О, класно, це ж мільйони, це ж такі здобутки, великі зарплати, там дитина народилася в Еміратах, все, у нього на щиту там великі суми. А ви представляєте, яку Бог дав нам владу, дітьми Божі, кожен з вас, дитина Божа, яка увірувала в Ісуса Христа. Це ми не можемо до кінця уявити, яка це привілегія. Нам є чому радіти і тішитися. Ми є діти Божі. На сьогоднішній день, коли говоримо з людьми, люди кажуть, ну, головне Бога мати в серці. Ми всі діти Божі. Кажу, стоп, стоп, не всі. Не всі. А ті, які прийняли Ісуса Христа. Да. І тут далі бачимо 13-й віршик, що не з крові, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народилися від Бога. Як народитися від Бога? І коли ми читаємо 3 розділ Євангелія від Івана, сам учитель Божого закону Нікодим прийшов тайною ночі, питає його, як народитися згори, як мати вічне життя? І він йому пояснив, що таке народження земне, а що таке народження від Духа Святого. Ми бачимо далі, 14 віршик. І Слово сталося тілом. Слово. Бог творив цей світ Словом. Бог Слово говорив, і Ісус Христос є це Слово, Він як Творець, Він участвував у створенні цього світу. Він є це Слово, Він є Творець. І перебувало між нами. Апостол Іван каже, я бачив, Він був з нами. Ми на сьогоднішній день скажемо, ну я не бачив Христа. Як один чоловік, ми в горах тепер були, прийшли провідати одну сім'ю переселенців і повний стіл людей. І він розказує, от мені сьогодні без 5 минут 50 років. Ми спілкувалися з ним. Я задаю питання, друже, класно, сім'я, діти, все, все, все добре. Але як ти думаєш, яка ціль твого життя на цій землі? Ну і кожна людина говорить про матеріальне в більшості в світі. Я кажу, стоп, а давай зачитаємо, що Бог каже про це.
І ми відкрили Євангелію дій святих апостолів у 17 розділі. Це мій любимий текст на благовістю з 24 віршика, і там пояснює Бог через апостола Павла. Ми всі створені на короткий час і для чого? Межі, періоди нашого замешкання. Для того, щоб шукали Бога. І він каже, ну я з такої категорії, що мені треба пощупати, побачити. Я кажу, подивися на цей всесвіт. Подивися на елементарні речі біля тебе. Це є Творець. Хто зробив, якийсь майстер. А подивися на цю вселенну. Є Творець. Він, ну да, є Творець, але я його не бачу. Люди на сьогоднішній день не бачать. Але його жінка каже, мудра жінка, каже, а ти згадай, як ми тікали з-під окупації, коли прийшли в Запорізькій області. Коли ми тікали полями, лісами, переїхали. Каже, не Бог нас звідти вивів? І він так опустив голову, каже, да, Бог. Ви розумієте, дуже цікаво, і Бог через цю війну, обставини багатьом людям відкриває очі. І далі бачимо, і Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди. Вся благодать і правда тільки в Ісусі Христі. І ми бачили славу Його, славу як однорожденого від Отця. Що означає однородженого? Як нам це пояснити, самому собі відповісти, що таке однороджений? Це що, був Отець і народив сина? Євангелія показує, що він був до створення світу. Він був творцем. Ми десь мислимо по матеріальному, що отець народив сина. Як матеріально сім'я народжує дітей? Євангелія Отця показує, що він був, він є. І через нього все створено. Ми не можемо сказати, що більший і менший. Воно одно. Христос сказав, я прийшов показати Отця. Хто бачить мене, бачить Отця. Він Месія. Він прийшов зробити місію. Як кожен з нас є Месією, посланником на цій землі, Бог кожного з нас посилає на ту чи іншу територію. Ми повинні зрозуміти з цієї Євангелія від Івана, що Христос був і є, і буде. Він вічний, так само, як Отець. Ми не можемо це роз'єднати. Є такий приклад. Сонце. Світить сонце. Сонце має лучі. Він проявляє до нас, приходить день від лучів. Оце є сонце, я це так можна пояснити, чув приклад одного брата. Оце є Бог. Лучі, оце є сонце. Тепло, яке йде від лучів, це є Дух Святий. Отак Бог працює. Одно, одно без одного не працює. І воно є одно. Це так по матеріальних мірках, як ми можемо сягнути. Христос, Він вічний.
Ну тут написано однороджений. Однороджений від Отця. Так, він однороджений від Отця. Він народився тут, в плоті. І він явився нам, як Син Божий. Але він не є від'ємний від Отця, вони є одно. І це ми повинні зрозуміти, що настільки, кажемо, Бог є любов. Так, Бог любив свого Сина. І Він вибрав свого Сина Ісуса Христа. І Син дав добровільно, виявив бажання прийти на цю землю і проявив Отця, Отця любов, бо Бог є любов. І Син прийшов і показати на Отця, і воно є невід'ємне, Бог і Отець, і Дух Святий. Це прекрасно розуміти, що Христос рівний Отцю. І вони разом творили цей світ. І у книзі «Буття» написано, такий вислів, колись я читав, і створимо людину по образу і подобу. Не створю, а створимо. Вони були разом. І вони творили разом. Бачимо далі. Іван свідчив про нього і кликав, говорячи, це був той, що про нього казав я. Той, хто прийде за мною, існував перед мною, бо був перше, ніж я. Це ще раз показує, що Ісус є Творець. Він був. А з Його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать. Що ми маємо на цій землі? Хтось має, хтось розцінює цю благодать як матеріальні якісь статки, в когось більше, в когось менше. То, що ми маємо у Ісусі Христі, це саме велике багатство. Да, ми маємо різні дари, маємо соціальний статус, але ми у Ісусі Христі маємо цю повноту, благодать на благодать. Це не закінчується. І Христос кожному дні проявляє свою любов, своє благословіння кожному з нас. І Його благодать не закінчується, якщо ми надіємося і уповаємо на Нього, якщо ми перебуваємо в Ньому 24/7. Ну, хто скаже, ночі спимо. А ночі буває, старші скажуть, не сплють, моляться. І Бог дає цей дар, це розуміння, і ночі склоняти коліна і молитися. І на сьогоднішній день у нас багато є тривог, що ми ночі буваємо, не можемо спати і молимося. І Бог по наших молитвах, по наших тривогах дає пробудження, але за це велика ціна оплачена.
Христос пережив страждання, і Христос не казав, що ми будемо жити в достатку без страждань. Але Він казав, що я буду під час цих страждань з вами. І кожен з нас може засвідчити своє життя, як Бог кожного з нас проводить. І я десь рік назад проповідував з цього місця, я дякував Богу за страждання, і почалися страждання ще більші. Але я бачу, що страждання, вони на благо, тому що Бог хоче формувати мене як лічність і дає розуміння, для чого я тут живу на цій землі. Не просто для земних благ, сім'я, діти, робота, машина, квартира і одно то саме кожен рік, 24/7. Ні, ми є тими посланцями, які мають приготувати місце перед приходом Ісуса Христа, щоб кожна людина на цій землі почула, що Ісус Христос є Спаситель. І на нас покладена місія, і Господь нас вибрав як церкву і дав кожному різні дари. Тому подивімося в своє серце і помолімося: Господи, чим я, як церква, як частина церкви, можу послужити для проповіді Євангелія, для тих кутків, де ще не проповідувалося. Нехай Господь кожному відкриє і веде Духом Святим. Далі бачимо 17-й віршик. Закон, бо через Мойсея був даний. Ізраїльському народу був даний закон. Вони виконували, не виконували. Було багато переданнів, і вони відійшли від Господа. Від книги Малахія до народження Ісуса Христа кажуть, що Бог мовчав 400 з чимось років. Ну, Бог не мовчав, Бог говорив через Тору, через Старий Закон. Але пророків явних не було, які говорили, які докоряли. Напевно, Бог трошки дав місце людині, щоб вона задумалася. І до чого вона дійшла? Ми вчора на групі розбирали. Це дуже, дуже класно, коли є такі групи малі. І ми розбирали, до чого відійшов народ Божий, відійшов. У них були свої батьківські передання. Кожного з нас є якісь передання сімейні, може, у церкві є якісь правила. І можуть ці правила бути вищі за правила Божі. І тоді це крайність. І бачимо, що Бог дав через Мойсея закон, а благодать та правда з'явилася через Ісуса Христа. І ми в кращому стані, чим старозавітній народ. У нас є благодать Божа, яка дана через Ісуса Христа, це Дух Святий, який живе в нас. Хоча я раніше думав по-іншому, думав, та краще заповіді, ви запомнив ці вірші, ці заповіді, і все стараєшся по них жити. Ні. Все рівно люди відходили. Люди попридумували свої заповіді, і ці заповіді Божі відійшли на другий план. А коли є Дух Святий, а Він тоді вже працює, Він докоряє, Він настановляє, Він піднімає, Він опускає, так само, як через різні обставини, через пісні. Бог Духом Святим працює в нашому серці. І ми повинні чути голос Духа Святого і виконувати Його повеління. І сьогодні Він говорить до нашого серця Духом Святим через свою проповідь. Хто ми є в Ісусі Христі, яку ми маємо привілегію. І ми, як церква, ми посланці перед приходом Христа, щоб свідчити цим людям, які одержимі цим духом, одержимі різними переданнями, правилами, законами. І люди кажуть, головне Бога мати в серці, а коли ти проводиш дослід із його серцем, задаєш пару питань, а він у гріхах, там Бога нема. І він тікає сперед тебе, бо він розуміє, що Бога нема, хоча вони так себе оправдують. І 18-й віршик бачимо: ніхто Бога ніколи не бачив, однороджений син, що в лоні Отця, той сам виявив був. Ісус прийшов і показав на Отця. Отця не видів ніхто. Але через Христа ми бачимо Отця. Ми бачимо любов Отця через Христа. Настільки Христос полюбив нас. Отець полюбив нас. І Христос сам виявив бажання прийти на цю землю. І ми бачимо, зачитаємо Филип'янам другий розділ, який є Христос, яке Його серце, який характер, яка Його місія. Другий розділ з 5-го віршика. І буду закінчувати. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших, четвертий віршик. Ну, це тут такий короткий підсумок попередніх віршів. А далі п'ятий. Нехай у вас, у нас усіх, не тільки там у Филип'ян, у нас, в церкві на Рилєєва, нехай буде у нас ті самі думки, що в Христі Ісусі. А які у Христа Ісуса думки? І далі текст показує, 6-го віршика. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним. Але Він умалив самого себе. Це праця була. Христос працював над своїм серцем, над своїм характером. Хоча Він є любов, але Він теж мав переживання, мав боротьбу. Він умалив самого себе і прийняв вигляд раба, ставши подібний до людини і подобою ставши як людина. Йому було непросто піти на цю землю. Але він вибір цей зробив. І далі. Він упокорив себе, бувши слухняним аж до смерті і смерті хресної. Чи ми упокоряємо себе?
Чи ми є слухняні аж до смерті? В більшості ми бунтуємося, ми виконуємо волю свою. А Христос каже, упокори себе і виконуй волю вже мою, а не свою. Уже догоджай не собі, догоджай мені. І цей процес аж до смерті. Один брат-пастор сказав, його запитали, брат-пастор, коли закінчується терпіння, що зробити? А пастор мудрий сказав, коли закінчується терпіння, включайте довготерпіння. І всі були трошки пригнічені. Бог хоче, щоб ми спрацювали над своїм характером і були вірні Йому аж до кінця. Христос показав нам цей приклад. Ми є учні приклада цього Ісуса Христа. Він є для нас приклад. Тому й Бог повищив Його, 9 віршик, та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я. Ім'я Ісуса Христа. Ми сьогодні проповідуємо, і тут написано з кафедри, ми проповідуємо Ісуса Христа розп'ятого. Ми проповідуємо Сина Божого, воскресшого і грядущого. І ми, як церква, ми привкушаємо, Христос гряде. Але коли ти озираєшся, наскільки ще багато труда, настільки твої рідні, близькі, окутані в гріхах, і ти плачеш, і ти страдаєш, Господи, пошли мене туди. Це страх, це переживання. Чому ми не готові йти і робити десь ту працю, яку Бог нас кожного побуджує? Тому що це страх. І у Христа був страх. І Він у Гефсиманському саду молився, і кожен має цей свій Гефсиманський сад. І ми не бачимо сльози один одного, але бачить Господь. Бог бачить серце кожного з нас. Ми не бачимо страхів один одного, але бачить Господь. І так само і в Гефсиманському саду Отець бачив свого сина со слізами, як капіляри лопали і йшли кров'яні сльози. Так Бог бачить кожного з вас страх. За свого сина, за свою дочку, за свою маму, за свою тата. Я сьогодні побачив фотографію своєї мами. Страшна фотографія. Обкривавлена мама. І ви знаєте, не буду в деталі вам розказувати, але у мене як сина, у мене переживання. І я розумію, що цей дьявол прийшов украсти, вбити, погубити. А ми десь буває, ховаємося від того, до чого Бог нас покликає. І чим більше ми постимося і молимося за своїх рідних, тим більше дьявол там атакує.
Але ми призиваємо Господнє ім'я, ім'я Ісуса Христа, яке сильне прогнати оцих духів демонів. І як апостоли во ім'я Ісуса Христа проганяли демонів і тішилися і раділи. І на сьогоднішній день Господь хоче кожного з нас використати для своєї слави. І ми закінчуємо. Тому і Бог повищив Його ім'я. І кожного з нас Бог повищив. Бог поміняв наше серце. І ми радіємо, тішимося, що наші імена записані в книзі життя. Нам треба дойти до цього кінця. Нам треба встояти, зберегти вірність і виконати волю Божу. І кожен брат, сестра, де знаходиться у різних ситуаціях на сьогоднішній день ми молимося за братів, де їх утримують. Але я знаю точно, у Бога є воля своя на кожного з тих братів, які там є. По тілу ми страдаємо, ми переживаємо, і вони страдають, переживають. Ну 100% Бог їх розуміє, Бог бачить, де вони знаходяться, і у Бога є їх план, на них план. І чим скорше ми зрозуміємо Божий план, який через нас Бог хоче втілити в життя, тим скорше прийдеться радість і мир і благодать. І далі, що перед Ісусовим ім'ям, 10 віршик, вклонилося кожне коліно небесних і земних і підземних, і щоб кожен язик визнавав Ісус Христос, то Господь, на слава Богу Отця. Амінь. Помолимося, подякуємо Богу.